Доброго дня на моєму каналі! Сьогодні пропоную вам поговорити про літню красуню – гортензію. На прикладах покажу, які види і де краще розмістити в саду, щоб вони мали найбільш виграшний вигляд. А також розкажу, з якими партнерами їх можна ефектно поєднати. Гортензія деревоподібна. Всім відома і заслужено улюблена. Пишний чагарник влітку прикрашають величезні білі кулясті суцвіття, які досить довго квітнуть в саду. Мені дуже подобається використовувати цю рослину в зонах відпочинку. Навіть поодинокий кущ, який висаджено поруч із альтанкою, створює романтичний настрій і вам, і вашим гостям. А коли вечоріє, білі кулі гортензії нагадують ліхтарики і мають просто чарівний вигляд. Інший варіант – це розташувати чагарник в затишному куточку відпочинку поряд із гойдалкою або садовою лавою. Особливо ефектно в цьому випадку, коли гортензію висаджено масивом. Погодьтесь, що так і хочеться присісти на лаву, оточену такою красою. Гортензія дуже добре почувається поруч із хвойними рослинами, тому її можна сміливо використовувати в таких композиціях. На фотографії один із прикладів. Як на мене, дуже цікавий і парадний вигляд мають кулі гортензії, нібито розкидані навколо блакитної ялини. А як ви гадаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях або просто натисніть вподобайку. Цікаво виглядає композиція, яку було створено на контрасті. Білі кулі гортензії поруч із червоно-бордовим барбарисом. В протилежність цьому поєднання дерени із строкатим біло-зеленим листям підкреслить та підсилить білий колір гортензії, особливо в тіньовій зоні саду. Може здатися дуже простим дует деревоподібної гортензії та білої ромашки на тлі газону. Але погляньте, наскільки це ніжно та гармонійно виглядає. Гортензія волотиста. Садівники дуже люблять її за невибагливість та велику кількість сортів. Серед них завжди можна обрати потрібний за розміром, є компактні, а є високорослі сорти, а також за бажаним відтінком квітів. Формуванням можна домогтися гарної форми куща, який буде декоративним у період, коли гортензія ще не зацвіла. А правильною обрізкою і доглядом ви можете отримати величезні конусоподібні суцвіття. Це, наприклад, моя гордість. Де краще розмістити волотисту гортензію? Безумовно, вона гарно виглядає в зонах відпочинку, як і гортензія деревоподібна. Також цей вид добре поєднується в композиціях із хвойними та листяними рослинами, наприклад, ялівцями, сосною гірською, дереном, кизильником та іншими. Влітку волотиста гортензія стане яскравим акцентом вашого саду. На фото ви безумовно одразу визначите, хто тут є королевою. Конусоподібні суцвіття гортензії повторюють форму хвойних рослин, а золотистий відтінок оприсоципарису перегукується з лимонним відтінком суцвіть гортензії.
Прекрасний вигляд має цей вид гортензії при використанні його масивом або у вигляді живої квітучої огорожі. Тут, наприклад, я висадила кущі вздовж доріжки. Окрім цього, квітуча красуня додає парадного вигляду з вікна. Ефектний контрастний фон для кремово-лимонних суцвіть гортензії може утворити пухироплідник з темним кольором листя. Ще один чудовий партнер – будлея. Одночасно квітучі кущі волотистої гортензії та будлеї мають однакову конічну форму суцвіть. Підібрані за кольором, ці рослини дуже гарно поєднуються одне з одним. А якщо місця на вашій ділянці небагато, компактні сорти волотистої гортензії можна висадити в контейнери та навіть поєднати з однорічними рослинами. Гортензія великолиста. Цей вид – мрія багатьох садівників. Сторінки ландшафтних журналів демонструють нам зразки західних садів, в яких дуже люблять і вміють використовувати цей вид гортензій. У країнах із м'яким кліматом кущі досягають значних розмірів та виглядають дуже розкішно, вражаючи яскравістю та різноманітністю кольорів. У нашому кліматі проблема полягає в тому, щоб взимку зберегти минулорічні пагони, на яких з'являються квіти. На щастя, зараз виведені сорти, які квітнуть ще й на пагонах поточного року, тому наші шанси мати в саду цю красуню набагато зросли. Гортензія великолиста може стати головною прикрасою саду, якщо висадити її поодиноко або в групі з кількох сортів. Дуже велично виглядає цей вид гортензії в поєднанні з хвойними рослинами. Квіти яскравих кольорів виграшно контрастують зі спокійними тонами хвойних. Одне з класичних поєднань – це гортензія великолиста і хоста. Гармонійна і водночас проста композиція, де рослини дуже добре співіснують та доповнюють одна одну. Дуже чудово виглядає кущ гортензії на килимі з різних ґрунтопокривних рослин – барвінка, сниті, пахісандри, живучки. Також можна поєднувати гортензії з чагарниками, наприклад, барбарисом, самшитом, спіреєю та бересклетом. Якщо клімат у вашому регіоні не дозволяє вирощувати великолисті гортензії у відкритому ґрунті, можна з успіхом замінити їх на контейнерні посадки. Подивіться, який чудовий вигляд вони мають біля входу у будинок, підкреслюючи парадність вхідної зони та гостинно пропонуючи увійти. А який елегантний і водночас затишний вигляд має тераса, оформлена кашпо з гортензіями. Особливо, якщо приділити увагу декоративним елементам. За великої любові до цих рослин і бажанням ви можете навіть створити свій власний садок із гортензій у вазонах. А якщо ви ще тільки мрієте про гортензію, скористайтесь моїми порадами та оберіть, який вид саме вам до вподоби. Обов'язково знайдіть для цієї красуні гідне місце у своєму саду, а вона неодмінно потішить вас рясним цвітінням та пишністю. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.